Не те, що навіть меншості, це взагалі не зрозуміло кого. В нормальній країні такі уряди повинні зразу йти у відставку і має відбутись перевибори Верховної, ну, парламенту. Але тільки не в Україні. Всі так начебто, всі чогось чекають. Чекають, мабуть, щоб четверта революція почалась. Перша була 90-91 рік, друга помаранчева, третя революція гідності, 13-14. Ну, значить, має бути четверта. Якщо ви не вирішуєте питання якби наперед, значить, ці питання приходять до вас і стукають вам в двері, в вікно, там ще кудись виламують стіни і все інше. Жодне питання не вирішено. Зрозуміло, що клан Порошенка він не переможе, він все одно буде знесений. І якби після виборів відбудуться, ну, якби вихід на арену абсолютно нових людей в багатьох містах, в багатьох районах, в багатьох областях, яких ми з вами ще публічно навіть і не знаємо, те, що станеться після цього, після виборів. Причому в різних регіонах прийдуть до влади різні якби політичні сили і різні будуть утворені комбінації, і настільки буде велика розбіжність в цих процесах в різних регіонах України, що навіть зараз дуже складно це уявити. Це зовсім буде інша комбінаторика. Значить, почнеться вже відкритий хаос. Далі. Конституцію, якби зміни до Конституції не зроблені, але процес об'єднання громад запущений. От вам ще одна колізія, яка просто буде рвати ситуацію на частини. І тому що ці об'єднані громади, вони будуть вимагати відповідних надходжень, відповідну іншу фінансову базу, і вони повинні сформувати і на інших принципах бюджет. Вони повинні зрозуміти, де їх доходна база. Зрозуміло, що їм тепер субсидії, субвенції не буде приходити так, як це було, до менше їх буде приходити, ніж це було до цього часу. Державного бюджету теж немає, його теж ніхто не може зробити, тому що незрозуміло, яким чином формувати курс гривні, <clears throat> як уникнути дефолта. Це теж ніхто не хоче про це говорити. Всі